Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірші про нашу чудову планету, про Землю. Планета наша дивовижна, на ній річки, ліси, поля, пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря, і обіймає її сонце, співають пташки їй пісні, а вітерець ласкаво шепче: земля найкраща в космосі. Наша земля така красива і різнобарвна, і мінлива. Вона нас зігріва, годує, природою весь час чарує. Але чомусь забули ми, що маємо бути все ж людьми, які її оберігають, сміття у душу не кидають. Тож захищай свій дім завжди, щоб в нім не трапилось біди. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє, треба його нам любити, пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки учись, а працелюбності в бджілки. Сонечко лагідно сміється, ранок вітає день, і у гайочку соловейко дзвінко співа пісень. Швидко біжить стрімкий струмочок через квітковий рай, вітер тихенько щось шепоче всім нам про рідний край. Це все моя земля, звірі, птахи, комахи, риби, гори, ліси і поля. Треба природу шанувати, весь її світ краси, про екологію подбати, щоб її зберегти. Це наш із вами спільний всесвіт, він нам дає життя, хай буде завжди мирним небо та щасливим майбуття. Блакитні простори, зелені ліси, ніде більше не знайдеш такої ти краси. У космосі ще є багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Краса землі така велика сила, що надихає, радість нам дає, легкі і надзвичайно дужі крила, в красі і щастя, і натхнення є. Вона облагороджує людину і поїть душу, наче джерело, таку природі створює світлину, щоб нам приємно і радісно було. І нам потрібно щиро це любити та берегти і ріки, і поля, в гармонії і з цілим світом жити, бо в нас на всіх одна, одна земля.
Я планета, звуть Земля, я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю та у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір, всі вони завжди доречні. Літо і осінь, зима і весна змінюються всі також здавна. Заслуга в цьому є моя, бо завжди кружляю я. Захворіла земля, занедужала, то у неї жар, то туман, то знобить, сині очі від спеки примружила. Все не миле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, а люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановім грудині. Ні здоров'я тепер, ні краси. Малята, давайте берегти нашу планету разом. Дякую вам за увагу.